В інстаграмі є два класних способи, як просувати ваші дописи. Один з них платний, другий безкоштовний. Сьогодні я покажу вам обидва способи, як їх краще використовувати прямо по шаговій інструкції і взагалі як це працює. Дивіться до кінця, тайм-коди будуть в описі. Перший з цих інструментів — це таргет. Ви всі добре бачите в своїй стрічці рекламні дописи, на яких сам Інстаграм заробляє.
У кожного користувача доволі багато реклами в стрічці. От я відкрив свою стрічку свого аккаунту, бачите, пост з мого пабліку. Далі йде таргетована реклама, тобто пост, який хтось купив, щоб його просували в Фейсбуці. Також є далі пост, знов таргетована реклама.
Щоб мати можливість налаштовувати таргетовану рекламу, вам необхідно підключити свій аккаунт до Фейсбуку і таким чином створити бізнес-аккаунт. Тоді у вас буде ця можливість. Якщо ви не знаєте, як це зробити, то підпишіться на канал і включіть дзвіночок. Скоро я випущу інструкцію, як підключити бізнес-аккаунт.
Для того, щоб запустити таргетовану рекламу в інстаграмі, необхідно вже мати підключений до Фейсбука, тобто бізнес-аккаунт. І коли ви заходите на свою сторінку, треба обрати будь-який пост. Я оберу оцей найсвіжіший, просто щоб показати вам приклад. Тут буде кнопка «Просувати допис». Можемо тепер обрати ціль або більше відвідувань профілю, якщо вам треба основна мета, щоб люди заходили, підписувалися і вже тоді через там час прогрівалися, або ви взагалі просуваєте просто блог, тобто вам не треба продаж якихось послуг чи товарів конкретних. Ваша основна мета — збирати аудиторію, і ви вирішили це робити через таргет в тому числі, і ви хочете просуватися. Або більше відвідувань сайту, якщо ви бажаєте одразу, щоб люди переходили на ваш сайт, чи в Телеграм, чи ще кудись. Або, наприклад, можна брати більше повідомлень, щоб одразу після посту людина могла натиснути на кнопочку і перейти до вас у Директ. Давайте виберемо будь-яку дію, я просто показую вам приклад. Далі. Аудиторія. Давайте просто я вам покажу, як створювати аудиторію, створити свою. У мене, бачите, вже були там деякі наработки, так би мовити. Назва аудиторії. Назвемо її просто інструкція, щоб не було ніяких там. Розташування. Тут можна або обрати локально в радіусі від того, де ви знаходитеся. Можна взяти від, бачите, прямо зараз, де ви знаходитеся, радіус там 15, 20, 30 кілометрів. Але ми будемо уявляти, що ви онлайн працюєте і, наприклад, хочете взяти там Київ, Дніпро.
Та Львів. Просто для прикладу. Звісно, <laughs> можуть бути різні ситуації. Можна щось додати, або от бачите, хопа, і прибрали. І, наприклад, вирішили взяти Київ та Одеську область. Бачите, показує, що приблизний розмір аудиторії, яку в теорії можна охопити, якщо ви дуже, звісно, виділите великий бюджет, це від 3,7 до 4,4 мільйона людей. Але, звісно, що навряд чи у когось може бути стільки потенційних клієнтів, тому можна обирати зацікавлення, це інтереси людей. Наприклад, візьмемо музика, просто для прикладу, музика. Бачите, можна далі писати в пошуку, а ще є рекомендовані зацікавлення, тобто там, де вам сам Інстаграм пропонує схожі, наприклад, музичні фестивалі, бачите, там мистецтво і music, тобто музика, так, концерти. Ось давайте візьмемо таку. Це, бачите, вже звузило доволі сильну аудиторію. Залишилося там від 4 мільйонів 2 з хвостиком. Нам не треба, звісно, добиватися, що там залишилося 1000 людей, <laughs> це майже неможливо. Також обираємо вік і стать. Бачите, наприклад, там воно дає автоматично від 18 до 65, а нам треба, припустимо, від 25 до 40. Така у нас аудиторія. І бачите, вже близько мільйона людей максимум можна охопити. Можна також вибрати, щоб тільки чоловіки, наприклад, були, чи тільки жінки. Це також ще звужує аудиторію. Також можна, якщо у вас щось там пішло не так, повернутися. Бачите, ми пройшли всі етапи, можна ще раз вернутися в розташування, наприклад, і щось там прибрали Одеську область, залишили лише Київ. Це для прикладу все. Створили аудиторію. Інструкція, так вона називається у нас. Так, тепер вона обрана, йдемо далі. Бюджет та тривалість. Тут воно у когось показує в гривнях, у когось показує в доларах. Це ось у мене навіть на різних аккаунтах десь показує в гривнях, десь у доларах. Але воно все одно буде списувати по курсу, який буде на той момент актуальний офіційний курс. Бо рахує Facebook і заробляє Facebook в доларах. Це американська компанія, і це треба розуміти. Бо якщо буде скачок різкий курсу, як був там з 29 до 36, наприклад, офіційного саме курсу, то ваш таргет також однозначно подорожчає зразу на 25%. До цього треба бути готовими. Обираємо, бачите, можна вибрати хоч 24 тисячі гривень на день бюджет.
Але я зазвичай раджу, особливо коли ви лише на початку і тестуєте аудиторії, брати бюджет от там 96, 120, 144 гривні в день, там, ну, до 200 гривень, хай буде ось там 192 гривні, воно показує. Також можна взяти від одного дня до 30 днів. Бачите, воно нам показує, чим менше днів, тим менше приблизне охоплення. Або можна за ті ж 5 днів охопити ось від 480 до 1 200 000 людей, якщо будете тратити по 24 тисячі в день. Ви можете ці процеси регулювати. Ми зупинилися з вами на ось цій, так, сумі. Припустимо, ви берете там на 5 днів. Можна установити тривалість, щоб вона так і була, а можна ось такий вибрати варіант, просто показувати рекламу, поки ви її не зупините. Тобто вона може дуже довго тривати. Головне, звісно, контролювати цей процес і не забувати, бо Фейсбуку дуже зручно просто вам відкручувати рекламу, автоматично заробляти на цьому. Будьте уважні і обережні з цим. Якщо ви чітко розумієте, що це для вас така вічна стратегія, то класно. Але, звісно, краще, особливо в початку, вибирати тривалість, аби протестувати макет, протестувати різні аудиторії, як вони там комбінуються і так далі. Нажимаємо далі. Тут можна тепер зробити попередній перегляд реклами. Ось як вона буде виглядати у стрічці. Бачите цей пост, можна його прочитати. І ось тут така синенька кнопочка «Відкритий профіль». Повертаємося з попереднього перегляду. Ще раз всі дані перевіряємо, це дуже важливо. Бачите, аудиторія, бюджет і тривалість. І воно показує, що тут буде податок. Бачите, у вас сума була початково 960 з того, що ми поналаштовували. А буде ще податок, це НДС, який ми платимо з початку 2022 року, 192 гривні на цю суму. І все, нажимаємо «Просувати допис». Я не буду цього робити, адже <laughs> це геть не те, що мені потрібно було б. Просто вам показав. Далі воно йде на перевірку. Зазвичай протягом доби воно вже виходить. Іноді буває навіть за годинку-другу вже просувається ваш пост.
Таргет – це чудовий інструмент. Його необхідно використовувати, якщо ви чітко знаєте, як ви будете це робити, щоб не зливати бюджет. Є також другий інструмент, він безкоштовний, на відміну від таргету, це хештеги. Цей інструмент я раджу абсолютно усім використовувати, бо це легальний, білий, тобто Інстаграм за нього не карає, якщо ви його використовуєте правильно. А правильно це не ставити спамні хештеги, не перевищувати обмеження, тобто 30 штук, і взагалі користуватися ними так, як воно має бути. Тобто, відповідно до тематики, до частотності. Ну, клієнти, які до мене звертаються, яким я підбираю, вони знають про це, що я підбираю і по тематиці, і по частотності, і тоді в них гарні результати, вони задоволені цим процесом того, що вони постять і в них охоплення зростають, вони виходять в рекомендації. Зараз покажу вам трошки статистики.
Ось ми можемо бачити статистику посту, він набрав більше ніж 300 тисяч охоплення, більше ніж 315 тисяч із них це люди, які не були підписані. Бачите, він виходив в топи, потім в рекомендації. Таким чином, майже 20 тисяч аккаунтів, тобто унікальних людей, провзаємодіяли, тобто лайкали, коментували і робили інші дії. З них майже 2,5 тисячі підписалися з одного посту і відвідали профіль, тобто частина з них ще потім підписалася, але вони вже так не враховуються. 3 з лишнім тисячі людей з одного посту. Треба, звісно, постаратися, щоб у вас так зайшов пост, і не в кожній тематиці це, в принципі, можливо, але якщо ви навіть будете отримувати 50, 100, 200 підписників з посту, це дуже класний результат. Зверніть увагу, цей пост не просувався таргетом, цього не було, тут не було ніяких вкладень в цей аккаунт, це дуже важлива деталь.
Якщо ви хочете, щоб я підбирав вам хештеги під ваш профіль, то можете звернутися до мене і замовити за посиланнями в описі, чи в Телеграм, чи в Директ написати. А якщо ви все ж хочете самі розібратися з якихось причин, маєте на це час вільний і бажання тестувати, експериментувати, то раджу вам, по-перше, не мітити в занадто високочастотність, щоб не було у вас там мільйонна частотність під хештегами, а профіль 1000, 2, 3, 5 підписників і, відповідно, такий актив, що там сотні лайків, пару тисяч охоплення і на цьому все. Ви просто не витримаєте конкуренції. І навпаки, не треба використовувати лише низькочастотні хештеги, де там по пару тисяч публікацій, там просто буде замало трафіку, якщо ви будете лише ці хештеги використовувати. Ну і звісно, щоб вони були по тематиці. Якщо, наприклад, ваш профіль про рецепти, то вам не потрібні хештеги з автотематикою, щось про машини або щось про різні там речі, наприклад, і так далі. Це буде не в вашу тему. Необхідно розуміти цей момент і використовувати. І ще такий дуже важливий момент. Ваші всі публікації – це класно, вони мають можливість заходити в топи, в рекомендації, якщо ви використовуєте хештеги, але ваш профіль також має бути гарно оформлений. У цьому відео я розповів, як має бути оформлений профіль, які є часті помилки у моїх клієнтів, що до мене звертаються, які я бачу постійно. Обов'язково прямо зараз переходьте і дивіться дуже корисний ролик.